Що робити в цей час, та, коли тебе там натягують назад, коли тебе кидають в землю, дуже часто по тобі ще ходять. От справді, от що робити в цьому житті? Дуже часто це і про роботу питання, та, і про сім'ю, коли ти розумієш, що тобі хочеться сім'ї, а тобі немає з ким її створювати, або щось дуже важко йде в, в самій сім'ї. Ем, де тобі заробляти, та, де тобі знаходити фінансування. Що робити практично от такі моменти, коли Бог тебе готує?
Я розумію, що деякі речі, які я зараз скажу, можуть здатися настільки очевидними, що аж банальними, і е, мені б не хотілося, щоб це було сприйнято просто як такі правильні християнські слова. Але, напевно, якщо охарактеризувати все, що ми маємо пройти на цьому етапі, то це можна буде звести до слова «довіряти». Що таке довіряти? Довіряти – це відпустити свій власний контроль. Є така стара притча, що один канатоходець натягнув мотузку над водоспадом і пройшов в один бік, в другий, зібрав вся натовп, щоб спостерігати за цим. Після цього він каже, я вам покажу зараз, я ще краще вмію. Бере тачку і проходить, штовхаючи цю тачку перед собою по мотузці, вона колесом по мотузці проїжджає, і він пройшов в один бік, в інший, всі вибухнули аплодисментами. А потім він каже, ви бачили, що я можу пройти туди назад? Бачили. Ви бачили, що я можу провести тачку? Бачили. Він каже, а чи вірите ви, що я можу провести вас? І каже, будь ласка, хто вірить, сідайте мені в тачку, я провезу вас. І ніхто з них, хто це бачив, не стрибнув у тачку. Окрім маленького хлопчика, який пробився через натовп і застрибнув туди і каже, я поїду. Його, він провіз цього хлопчика в один бік і повернув його назад. І потім люди підбігли до цього хлопчика і питають, слухай, а як ти заскочив у ту тачку? Як ти довірився цьому чоловікові, що він тебе не скине в воду, бо це було б, ну, загрозою, смертю було би. А малий каже, як він міг мене скинути в воду? Він мій тато. І оце от оцей момент, я спеціально, ну, десь використовую приклад, приклади, образи, бо так краще запам'ятовується.
Угу.
Оцей момент в довірі Богові. Якщо ставитися до Бога виключно як до верховного судді, який десь там далеко, на престолі, якому немає до тебе справи, тоді дійсно довіряти важко. Бо тобі здається, Господи, і це часто в Біблії, до речі, ці відверті розмови в псалмах Давидових, в книзі Йова, в інших текстах. Навіть Ісус на хресті, він, він цитував псалми і казав, Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене? Господи, невже ти мене не чуєш? Господи, де ти в моєму житті? Чому я це проходжу? І в ці моменти все зводиться до дуже простого. Чи ми розуміємо, що Бог не просто десь там, що Він, що Він ось тут. Він максимально близький, Він на відстані нашого дихання від нас, Він, він на відстані одного зойку, Він на відстані думки, Він на відстані молитви. Ось Він поруч, і йому не байдуже, Він наш тато. І Він провезе нас і, і буде вести нас стільки, скільки потрібно, і Він не впустить нас вниз. І я часто собі нагадую, якщо зараз доки погано, значить це ще не кінець, бо в кінці все буде добре. Тому якщо зараз все погано, значить Господь ще зі мною не закінчив, все нормально, значить іде процес, він щось робить, десь щось змінює, шліфує, перевіряє. Але я нагадую собі, я, я його дитя, він мій батько, він знає все, як має бути. І тому ти в якийсь момент просто маєш відпустити, відпустити ось цей контроль і довіритися йому. Як це практично буде виглядати? От по суті ніяк. Тому що, по суті, твоя щоденна рутина може виглядати так само. Ти так само зранку прокинувся, помолився, почитав Біблію, пішов на роботу чи на навчання, потім зустрівся з друзями і, ну, і так далі. Тобто зовні, ото як в того монаха, якого я згадував, зовні все одинаково.
Угу.
Але насправді ти інакше помолився, якщо ти довіряєш, ти інакше почитав Біблію, якщо ти довіряєш, ти інакше працював, якщо ти довіряєш. Зовні зніми двох людей, постав приховану камеру, і ти побачиш два однакових сценарії. А в суті все зовсім інакше. І ти просто робиш те, що маєш. Є така приказка чи фраза «роби те, що мусиш, і будь-що буде». От ти робиш все, що маєш, і довіряєш Господа, а далі будь-що буде. І все, коли ти відпускаєш, десь в цей, і в цей момент щось, щось змінюється всередині. І потім приходить момент, коли, коли ти вже не знаєш, Господи, ну, знаєш, навіть якщо вже тепер отак і завжди і буде, то, в принципі, і так нормально. Я от приведу приклад, згадався, у нас одна, до нашої церкви ходить одна е, е, жінка, вона прийшла до церкви, сама медсестра за професією, але прийшла до церкви в момент дуже важкої фізичної проблеми. У неї був розсіяний склероз, вражений мозок. По суті, якщо так простіше сказати, в мозку була випалена дірка, я так розумію, що інфекцією, і вона вже не виходила з дому, в будь-який момент вона, їй могло стати погано.
Угу.
Ну, по суті, я бачив деякі випадки такі, це призводить до того, що людина стає потім на інвалідному візочку, чи, правильно зараз сказати, на кріслі колісному, вона або потім стає прикутою до ліжка і втрачає повністю координацію рухів. І вона вже була дуже близька до цього, вона вже знаходилася вдома, коли сусідка до неї прийшла і каже: слухай, Оксана, ну, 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 ну куди тобі ще йти? Вже твої колеги-лікарі вже все, що мали, сказали, давай, давай до Бога, давай в церкву. І ось вона е, приходить в церкву, і вона каже, спочатку я йшла до Бога за зціленням, щоб Господь мені допоміг. А потім, каже, я вже просто йшла до Бога, бо Він став моїм Богом. Я йшла до Бога просто тому, що я з ним познайомилася. І на якомусь етапі, на якомусь моменті мені вже навіть стало, ну не те, що байдуже, зцілюся я, не зцілюся. Я просто настільки отримала в самому Бозі багато миру і внутрішнього спокою, і втіхи, і радості, незалежно від обставин, що я навіть не помітила, як симптоми стали змінюватися. Як мені стало краще, краще, краще. І недавно вона проходила обстеження чергове, ну, бо медпрацівники, вони мусять регулярно проходити обстеження, і по її документам її мусили відправити. Вони, і вона приходить, а лікарі їй кажуть, ви ще жива?
Вона каже, ми вже давно вас похоронили, ми думали, що ви, ви вже померли давним-давно. Їй зробили е, томограму мозку і кажуть, слухайте, сліди є. З такими ураженнями, ну, вони не, не, не поширилися, це все просто зупинилося, але з такими ураженнями люди не живуть. Як ви живете, як ви функціонуєте, як ви працюєте, як ви ще служите іншим, вселяєте оптимізм. От, і вона каже, відповідь одна, мій Господь. Бог їй зцілив, Бог дав їй життя. Але вона на якомусь етапі просто відпустила це, віддала в Божі руки. А далі, Господи, як ти хочеш. Звісно, що не у всіх випадках будуть чудотворні зцілення. Я тут чесно мушу, саме тому чудо мушу бути чесним, бо саме тому чудо є чудом, що воно трапляється не кожен день і, напевно, не у всіх ста відсотків ситуацій. Іначе це перестало би бути чудом, а стало би буденністю. Але навіть на шляху до чуда інколи Господь трошечки притримує час. Бо ми хочемо, дай нам швидко, дай нам зараз, дай нам миттєво, бажано скоріше. Але з іншого боку, якщо дати людині швидко, то вона отримала, що мала, і розвернулася і пішла. Скільки людей ходили за Ісусом і отримали чудеса, але чи були ці люди з ним біля Голгофи, чи були вони потім? Ми не знаємо. Там, в якийсь момент він хлібом нагодував більше п'яти тисяч одних чоловіків, а ще діти, жінки, може там було десять-п'ятнадцять тисяч. І в результаті де були ці всі люди? Вони отримали своє, і потім вони пішли жити своїм життям. А інколи Бог спеціально трошечки притримує відповідь, трошечки затягує в часі, щоб за цей період ми навчилися довіряти йому особисто, будувати стосунки з ним особисто, а не просто на якійсь взаємовигідній основі. Господи, ну ти мені дасиш? А, дав? Ну все, дякую, до побачення. <laughs> Як я часом жартую, останнє розкажу, коли один чоловік, ну такий жарт, що він падав з великої висоти, летів, і каже, Господи, як, як спасеш моє життя, там ці долі секунд в думках проминули, як спасеш моє життя, я пити кину, курити кину, гуляти кину, все, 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 що робив зле, все покину робити. Бабах, в сніг впав. Вилазить з снігу, втрусився, каже, Господи, чого тільки не намелеш, коли страшно? <laughs> Чого тільки тобі не пообіцяєш? І в результаті все залишилося просто пустими словами. Тому інколи от ми так, ми, ми хочемо, Господи, ти мені дай, а я тобі все. А потім отримав. Ага, вже ти мені, Господи, не потрібний. А Бог каже, добре, добре. Ну, в деяких випадках, звісно. Інколи він не дає швидко і дає одразу. А в деяких випадках він працює не методом мікрохвильової пічки, де натиснув і там через хвилину вже продукт. Він працює методом консервації, де довго ти все. Але за цей час ти стаєш іншою людиною, ваші стосунки стають іншими, глибшими. І щось відбувається, чого не можна прискорити.
Дуже часто ми ем, не те, щоб нехтуємо, а використовуємо цю Божу благодать, любов, і часом забуваємо, що Бог, що Бог справедливий. <laughs> Але тут ще що цікаво. Взагалі питання слова, таке саме слово довіра, воно таке доволі може корелюватися від людини до людини. Хтось каже, довіра – це вище за віру, і інколи навпаки, і ніхто достеменно не завжди розуміє значення цього слова. Але що, мені здається, є найбільшою небезпекою зараз, це те, що коли ти кажеш «я довіряю Богу», Це я зупиняюся, іду, <laughs> умовно, добре, коли йду, молюся, і все. І я чекаю, що Бог мені давав. Бог мене кликав, Бог мені вів, мене вів, Бог мені показував дорогу, але це забирає нашу відповідальність. І тоді в людей піднімається питання, що таке вільна воля, як нею користуватися. І де оця межа між довірою, коли ти справді покладаєшся на Бога, і твоєю відповідальністю? Це твоє життя, чи тобі треба взяти його в руки і самому йти шукати роботу, чи ти довіряєш Богу?
Сидиш на дивані і чекаєш, доки тобі зателефонують з того місця, куди ти навіть не ходив.
Так. Або, принаймні, Бог тобі дасть думку, куди тобі піти на роботу.
Ну, знаєте, це як е, е, кажуть, ну, там питають аборигенів на якихось островах, кажуть, а от як ви зриваєте банани, ну, чи там не банани, кокоси, умовно кажучи. І каже, ну, сидимо під пальмою і чекаємо, доки впаде. Каже, добре, ну якщо не впав, ну, каже, значить, рік не урожайний. <laughs> Тому от інколи ми теж так підходимо. Звісно, це жарт. От, ми думаємо, що рік не урожайний, насправді просто треба було вилізти десь, десь зібрати той врожай. А що, що я хотів би сказати з цього приводу стосовно цієї кореляції між вірою і довірою? Насправді, це не два різних поняття. Навіть якщо ми подивимося єврейські, давньоєврейське і грецьке, грецьке слово, яке використовується для опису поняття віра в старому заповіті і в новому, то ми побачимо, що дуже часто ось те слово, воно більше має відтінок довіри. Я, а я для себе розрізняю, ну так умовно, я дуже просто, я люблю говорити прикладами, метафорами, бо, знову ж таки, так легше самому собі зрозуміти і пояснити людям. Я для себе тут розрізняю декілька видів віри, одним із яких і є довіра. А, умовно кажучи, є віра, яка штовхає тебе йти, є віра, яка, е, зараз я спробую обновити це в пам'яті, значить, одна віра, вона змушує тебе йти, інший вид віри, він змушує тебе стояти, а третій вид віри, він змушує тебе сидіти. Ну, побуджує, спонукує тебе сидіти. Пригадав, от тепер вже е, точно змалюю концепцію. Що, що це таке? Є віра, яка завжди тебе штовхає до якоїсь цілі. І це віра Божа. Коли Бог тобі говорить, внутрішньо побуджує, спонукає тебе, ось зроби це. В посланні до Филип'ян апостол Павло каже, що Бог сам породжує в наших серцях бажання і дію. От є такі моменти, я це називаю якийсь божественний імператив, якась наче наказова форма для тебе. Ти розумієш, якщо ти зараз цього не зробиш, ти випадеш з Божої волі. От ти розумієш, оце треба зробити. Або навпаки, чого категорично не можна робити. От просто ти розумієш, що тебе або Бог явно стримує, або до чогось явно штовхає. Це така віра, яка йде. Про цю віру, умовно кажучи, можна сказати, віра без діл мертва.
Один хлопчик якось поїхав в дитячий табір християнський, він ніколи не був в християнській спільноті, дзвонить мамі на другий день і каже: мама, тут так страшно, каже, весь час говорять про якусь дівчинку, яка померла, бо нічого не робила. Каже, дівчинку звали Вірою. <laughs> От. Тому він чув, що віра без діл мертва, віра без діл мертва, але так і не розібрався. То, умовно кажучи, оця віра, яка іде, яка рухається, яка прагне до досягнення цілі, це віра, яка без діл мертва і яка має обов'язково проявитися в ділах. Ну, в ділах мається на увазі конкретних якихось вчинках. Віра, яка стоїть. Це інший вид віри. Я б сказав, що це віра як стійкість у своїх переконаннях. Це не обов'язково віра, яка йде, веде до досягнення результату, але це віра, в якій результатом є те, що ти не поступився в чомусь, ти не зрушив з місця. Це віра як вірність. І знову ж таки, дуже часто грецькі і єврейські слова, вони корелюються з поняттям вірність. Як з вірою, як досягненням цілі, це теж є активною позицією, так з вірою, яка зовні може виглядати як пасивність, бо ти просто терпиш, бо ти стоїш, бо ти, бо ти витримуєш. Але насправді це активна позиція також, просто не така очевидна, бо ти свідомо говориш, я не поступлюся, я не піду на компроміс з совістю, я не піддамся гріху. Це віра під час гонінь, це віра під час випробувань, це віра, коли ми тримаємося за те, у що ми віримо, і за те, в кого ми віримо, всупереч усьому. Це дещо інша віра, але це теж віра. Віра, коли ми стоїмо в вірі. Стійкість, витримка. І є віра, яка сидить, я так образно кажу. Оце для мене довіра. Тобто, якщо перше – це віра, яка діє, друге – це віра, яка, по суті, є вірністю своєму покликанню, своїм поглядам, своєму відкриттю в тому, у що і в кого я вірю, то третє – це віра, яка сидить. Коли ти сидиш, ти трішки розслабляєшся. І ще цікаво, що, ну, умовно кажучи, в Біблії, якщо подивитися на цей образ, є декілька моментів, які описують оцей стан такого, я умовно скажу, духовного не просто руху, не просто стійкості, а духовного сидіння. В пророка Ісаї сказано: о, якби народ мій, він навчився сидіти спокійно. А вони тоді стояли перед вибором, вони почали метушитися, ото, як нас кажуть, йорзати, суєтитися. З одного боку наступає Вавилон, а їм, значить, чи Асирія, вже не пам'ятаю, яка, яка імперія. А вони, значить, почали надіятися тоді на Єгипет, може нас Єгипет врятує. І Бог каже, силою їхньою було б, якби вони сиділи спокійно. Просто всілися. Далі, в новому вже заповіті є цікавий момент, в день П'ятидесятниці, коли на апостолів зійшов Святий Дух, в нашому перекладі, я не пам'ятаю, в, як в якому в українських перекладах, наскільки це очевидно, в деяких це видно, а от в англійському точно видно. Написано, що він зійшов на них, коли вони знаходилися в горниці, і вони, Біблія каже, коли в тій горниці, в тій світлиці, вони сиділи разом.
Я так думав, завжди уявляв, ну що вони робили? Напевно, не стояли. Але там прямо підкреслено, що вони сиділи. Тобто вони були в такому розслабленому стані. І інколи навіть, щоб Дух Божий нас направив, ну не те, щоб направив, а нам щось відкрив, до нас торкнувся, нам треба розслабитися і не заважати йому це зробити. Бо інколи ми такі буваємо перенапружені, що ми Духу Святому не даємо діяти. Сиділи. Далі в Єфесянам сказано, що Христос, Бог у Христі посадив нас на небесах. Ми начебто духовно вже з ним там сидимо. Знову ж таки, сидимо. Я почав на це розмірковувати, думаю, ну, що ж таке це означає? І зрозумів, оце оця довіра. Просто в якийсь момент розслабитися, віддати все в Божі руки і всістися. Позручніше і сказати: Господь, я в першому ряду, я хочу подивитися, що буде далі.
Угу.
Але чи це протирічить першим двом видам віри? Ні. Чи це означає, що це так треба діяти завжди? Ні. Є ситуації, де треба буде щось однозначно робити. Є ситуації, де треба буде стояти. Є ситуації, де треба буде, я так образно скажу, сидіти.
Угу.
І кожен із цих моментів, він відповідний до свого часу. І всьому свій час. І от коли потрібно сидіти, то треба сидіти. А коли потрібно йти і бігти, то треба йти і бігти. А коли треба стояти вірі, то треба стояти. Це я так образно намалював цю картинку. Все залежить від конкретної ситуації, але все це є проявом однієї тієї самої віри в Бога.
Коли ти сидиш, стоїш, <laughs> лежиш, інколи ти в цьому всьому можеш дуже сильно страждати. І це виходить, ти вибрав не той спосіб віри. Чи, можливо, зараз тобі треба постраждати, пройти цей шлях випробування?
Тема страждань, вона настільки глибока і багатогранна, що, напевно, знову ж таки, в кожній окремій ситуації то треба дивитися на те, чому людина страждає. Бо інколи людина страждає як наслідок своїх власних неправильних вчинків. Інколи людина страждає, бо то диявол її атакує. А інколи людина страждає, бо Господь проводить її через це, аби чомусь навчити і аби залишити приклад іншим людям. І тут, тут є цілий-цілий спектр різних ситуацій. Зокрема, ми бачимо і Божого мужа Йова, який сильно страждав, і його друзям здавалося, що то він покараний за щось. І є такий синдром друзів Йова, коли хтось страждає, прийти і сказати: о, за що то тебе Бог так карає, за що то ти, де, де ти прогрішився? З праведниками такого не буває. Раз ти так страждаєш, то значить десь якось ти щось зробив не так. І це надзвичайно неправильно, і це дуже боляче. Це полити на рани замість оливи оцту якогось. І, і хай Бог береже нас, щоб ми ніколи так не робили. Христос страждав. І йому казали, якщо ти син Божий, зійди з хреста. Я часом думаю, якби він хотів їм доказати, він зійшов з хреста, ми б не були врятовані. Він залишився на хресті Якраз тому, що він був Син Божий. І інколи ми, проходячи якісь випробування, подібно до нашого Господа, маємо, образно кажучи, не кинути свого хреста, або так, якщо так можна сказати, залишитися на своєму хресті саме тому, що ми діти Божі. Бо це той шлях, який, який ми маємо пройти, щоб потім оглянутися, і, як сказано про Ісуса, на подвиг душі своєї поглянути із задоволенням, поглянути і зрозуміти, це було не дарма. Що його втримало на хресті? Можна сказати, що римські цвяхи, хтось каже, наші гріхи, за які треба було викупити, але я думаю, що його на хресті втримала віра. Біблія каже нам, що він, він знав, він, він бачив, що Отець його воскресить. Він вірив, що це не закінчиться могилою, що це не закінчиться печерою і каменем.
Угу.
Він є Бог, який відвалює каміння. І він вірив в те, що Отець його воскресить. Якби не оця віра, то, по суті, це ж, це ж безвихідь. Ти прожив життя, ти, будучи Богом, став людиною, ти, е, ти прийшов до того, що з тебе всі сміються, всі твої учні розбіглися, і сатана торжествує. Якщо закінчити тільки в п'ятницю ввечері, в Страсну п'ятницю, то виходить, що Христос зазнав поразки. Якщо навіть пройти трошки далі, подивитися на суботу, то виходить, що учні розбіглися, всі перелякані, він лежить в гробі, він прийшов до повного краху. Але завжди наступає ранок неділі. І сонце сходить тоді, коли ніч здається найтемнішою. Я в це свято вірю, я зараз це кажу, коли ми проходимо цей час жахливої війни, я не втомлююся це повторювати, що ми проходимо зараз свою п'ятницю і свою суботу. Але рано чи пізно настане, я не знаю, якою довгою буде ця субота, але рано чи пізно настане ранок неділі. Можливо, тоді, коли вже ніщо не буде натякати на, на якийсь вихід, на можливість перемоги світла над темрявою. Але так завжди буває. Так завжди буває. Це сюжет Пасхи, це ідея Пасхи. Христос воскресає в, тоді, коли, коли вже всі здалися, коли всі максимум, що думають, ну що можна зробити, ще ароматами тільки його тіло помазати, приходять, а могила вже пуста. І от я, в мене є надія, що розп'яте тіло Христа Отець воскресив. Наші рани, наші болі Бог може зцілити. Нашу країну розп'яту, понівечену, побиту вже не римськими цвяхами, а російськими ракетами Господь може відновити, воскресити. І я вірю, що, що це станеться. І тому як на особистому рівні, так і на державному рівні, суспільному рівні нам потрібно продовжувати вірити, що навіть коли ми проходимо через свою персональну Голгофу, через свій персональний гріб, через свою персональну могилу в якійсь сфері життя або як нація в цілому, навіть якщо ми страждаємо, це не буде дарма. І Бог знайде сенс в цих стражданнях, що кожний біль має ціль.
І Бог не дозволить цьому болю залишитися даремним, марним. Він знайде спосіб все, що ми проходимо, обернути нам на добро. Улюблений текст Писання з усієї, з усієї Біблії, Римлянам вісім двадцять вісім. Тим, хто любить Бога, тим, хто покликаний за його доброю волею, усе обертається на благо. Усе.
Mm.
Я перевіряв грецькому, усе означає усе. Просто в потрібний час, в потрібний момент.
Цей уривок теж мене дуже часто підтримує і так, окей, <laughs> окей.
Я коли жартував, що якщо б мені довелося обрати, який розділ з Біблії взяти з собою на безлюдний острів, от я не можу все писання взяти, один тільки розділ, то я би взяв Римлянам вісім. <laughs> Дуже підбадьорююче.